Звертався до апостолів із тими словами, щоб укріпити їх у вірі і щоб дати їм можливість бути гідними того апостольського подвигу, який вони почали звершувати і яким вони впродовж трьох років насолоджувалися і втішалися. Але ось як тільки Господь наш Ісус Христос розказав про свої муки і смерть, розказав про те, що має статися, ось тут показали в дійсності, якими і ким вони є. Одні прийняли це із страхом, трепетом, інші прийняли так, як багато у нашому суспільстві вміють прийняти. І вони сказали: дай нам, Господи, одному і іншому сісти по правиці Твоїй, сісти по, з одного боку і з іншого боку, сісти, щоб бути ніби ближчими до Господа Бога і нашого Ісуса Христа. Але чи ближчими б вони були, якби це сталося з ними і якби Ісус Христос це зробив? Ні. Тому що одразу, коли вони сказали ці слова, Ісус сказав: хто з вас є найбільший, нехай стане меншим. І той, хто є найменший, може возвеличитися до найбільшого. Тобто, чого Він їх учив? Смирення, любові, терпеливості і ласки. Тієї ласки, яку Він мав у своєму серці, тієї любові, яку Він мав до роду людського, прийшовши на землю. Тому що каже Святе Письмо, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав за гріхи світу. Це стосується Бога Отця. Але чи меншу силу і можливість приклав до цього і Син Божий, Господь наш Ісус Христос. Адже саме Він сказав: і хто вдарить тебе у праву щоку, підстав йому ліву. Хто хоче від тебе і бажає взяти плащ твій, віддай йому і сорочку. Тобто Господь чого вчив нас, живучих тут на землі? Смирення, терпеливості і любові. Нема людини на землі, яка жила б і не згрішила. І в той старозавітній час ми бачимо також, як важко людині устояти від гріха, як важко, перебуваючи у цьому житті, не спокуситися, як важко жити і підпорядковувати себе Господу. Але що найосновніше потрібно і що нас навчають ті люди, які жили в старозавітній час, зокрема Мойсей. Адже Мойсей що сказав? Що коли його Господь покликав, щоб він водив ізраїльських людей із єгипетського полону, він назвав свої гріхи, якими він він сказав: я косноязичний, я не вмію говорити, я не можу вести. І тоді Господь каже йому: устами твоїми стане твій брат Аарон. Саме цар Давид був мужнім і мудрим юнаком. Він навчився багатьох премудростей найперше. Він вмів гарно пасти отари свої. Він вмів грати на багатьох музичних інструментах. Як знаємо ми із Святого Письма, він гарно володів пращею, і таким чином отари його збільшувалися. Але коли потрібно було саме вступити на боротьбу із Голіафом, це був велетень, який мав висоту три метри і п'ятдесят сантиметрів, так звіщає нам Святе Письмо. То ось він, будучи невисокого зросту і будучи ще зовсім юним, вступив на боротьбу і переміг Голіафа. Так, з цього почалася його перемога над ворогом, над тими филистимлянами, які хотіли заволодіти ізраїльською державою.
Він виступив і зробив те, що міг зробити. Він відвоював ту територію, яку загарбав ворог. Він став тим, хто повів мудро державу. Але і ось тут, коли він відчув уже свою і владу, коли він чув свою силу, коли він уже міг, як цар, дозволити собі щось більше, він якраз в ту хвилину впадає у гріх і допускає кровопролиття. Господь карає його за цей гріх. І, але коли Давид просить Господа, що я хочу, і я маю все для того, щоб побудувати Єрусалимський храм, що каже йому Господь? Твої руки политі в крові. В тій крові, яку він пролив за, через ворогів, в тій крові, в якій загинуло і частина його війська. І ось тому Господь не дозволяє йому будувати і каже, що храм побудує твій син. І смиренням він приймає те, що він зробив. З смиренням він приймає те, коли пророк Нафан підійшов до нього і сказав йому, що саме він повинен у смерті його е, е, чоловіка, дружини Вірсавії Урії, що саме це його гріх. Ось тоді він пише п'ятдесятий псалом, і як в пізніших псалмах він говорить, то він каже, що моєю їжею були сльози, моїм напоєм були сльози. І в тих сльозах він вимолив у Господа прощення своїх провин. Знову ж таки звернімося до Нового Завіту і згадаємо про те, як палко говорив апостол Петро Ісусу Христу, що якщо і всі зрадять, то тільки не я. Що каже йому на це Господь наш Ісус Христос? Перше ніж проспіває півень, ти тричі зречешся мене. І коли Петро усвідомив, то він оплакував свій гріх так, що сльози по його щоках лилися ручаями.
Він отримує від Господа прощення, тому що Господь закликає апостола Петра і каже: паси овець моїх, паси вівці мої. І ось тут він отримує прощення. І із того апостола, який допустив цей гріх, він стає одним із світочів апостольських, тому що саме він був е, тим, хто вів апостолів до проповіді Слова Божого. Ми можемо називати і інших людей, які знайшли в собі сили, усвідомивши свою гріховність, вести правильно, вести так, як належить, творити плоди, гідні покаяння. І ось, дорогі брати і сестри, ми маємо цей час, коли ми тут живемо на цій землі. Так, багато чого є того, що нам не хотілося б мати. Багато є того, що б ми хотіли змінити, але не маємо на це великої сили і влади. Але чого нам найбільше бракує? Бракує нам саме найбільше щирого покаяння, щирої молитви, щирої любові, щоб у любові нашій Господь допоміг нам отримати перемогу. Щоб звершилося над нашою ненькою Україною те, що зветься мирним небом. Щоб звершилися над нами слова миру духовного і спокою. Щоб Господь послав нам гарну і щасливу долю. Амінь.